Сьогодні, 20 листопада, факультету економіки моря Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова під час семінару на тему «Внутрішній аудит інтегрованої системи менеджменту» було вручено сертифікат на систему управління якості. Подробиці дивіться в нашому сюжеті. Факультет економіки моря НУК провів семінар на тему «Внутрішній аудит інтегрованої системи менеджменту». Метою семінару було ознайомити учасників з принципами та вимогами щодо систем менеджменту, які використовуються як настанови для здійснення аудитів. З привітальним словом до присутніх звернувся декан факультету економіки моря професор Володимир Нікіфорович Парсяк. З побажанням плідної роботи до аудиторії звернулася заступник директора з наукової роботи державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» Тетяна Григорівна Цегельник. Підсумками кропіткої та натхненної роботи колективу є сертифікат на систему управління якістю, який під палкі оплески було вручено ректору Національного університету кораблебудування професору Сергію Сергійовичу Рижкову. Логічним продовженням церемонії стало підписання угоди між НУК та Миколаївстандартметрологія.